Захищена ЮНЕСКО. Це означає, що будь-яке будівництво на цій території повинно відбуватися за погодженням з ЮНЕСКО. Це обов'язково. В Києві це проблема безкінечна. Ми стикаємося з такими проблемами дуже часто. Відбувається війна між тим, що проект погоджують, не погоджують, хитрять, приховують. Але е, е, там знають, що якщо треба щось побудувати, треба принаймні придумати, яким чином е, пояснити ставлення ЮНЕСКО до цього, цього будівництва. В даному випадку, безумовно, нічого цього не було. Друге, будь-яке нецільове використання землі, особливо в такій історичній зоні, це відвертий злочин. Коли я вперше звернувся до міського голови і до районної ради, мені чітко написали, що да, справді ніяких дозволів на будівництво не було, цільове призначення землі – це е, обслуговування будинка і будівництво незаконне. І тоді ж, як мені повідомили, були видані приписи на те, щоб е, забудовник е, демонтував цю споруду. Це було, я ще раз кажу, ще зимою було. На жаль, тоді я робив релізи, звернення. На жаль, тоді засоби масової інформації, в тому числі Львова, на цю інформацію мало звернули увагу. І забудовник, як я розумію, відчув, що він може абсолютно безкарно рухатися далі. І рух далі перейшов до того, що йому виявилось мало забудувати двір, що не відповідає закону, тому що збереження дворів – це є частина збереження історичної забудови, історичної традиції, яка була. Тобто двори центра Львова, так само як двори центра Києва і двори центра Одеси, це ті двори, які є особливістю і унікальністю забудови міст певного періоду і певного часу. Таким чином, безумовно, передусім виникла проблема порушення законодавства в нецільовому використанні землі. А у нас, ну так, для інтересу, можливо, у нас найбільш такий гучний випадок нецільового використання землі – це будівництво в Києві вертольотного майданчика, коли будували, заклик... взяли землю під будування транспортної інфраструктури, а побудували торговий центр, по суті.